Друзі, привіт! Сьогодні на обід захотілося приготувати звичайний простенький салатик. Тут у мене пекінська капуста. Люблю її різати ось так. Вирізаю зелену частину і окремо білу частину. Так, відділяємо зелену частину. Її шматками нариваю в салат. Ось такими невеличкими шматками. Ось так, як салат. Так, і тепер оцю білу частину ріжу як кубиками. Таким чином. Висипаємо. Далі беремо домашній огірочок. Таким ріжу його на половинку. І як вам захочеться. Я люблю ось так. Так. Нарізаю його. Відправляємо також його до капусточки. Потім тут у мене ось такий перчик. Мені ще подобається з червоним перцем капі, але сьогодні його в мене немає, тому буду ось з оцим біленьким. Так. Десь половинку перчика достатньо. Нарізаю його такими смужечками. Пахне. Ось так.
Відправляємо сюди. І зелень. У мене кріп і петрушка. Скільки ви любите, я люблю побільше, але мої сімейні не дуже люблять багато зелені, тому додаю, але не багато. Петрушка і кріп. Можна було б ще зелену цибулю, але в мене немає зараз цибульки. Або фіолетову буде також смачно. Так. Нарізаю зелень. І також її відправляю до салатику. Ось так. І залишилось заправити салат. Заправляємо салат, солю трішки по смаку. Тепер тут у мене яблучний оцет. Додаю отаку одну-дві пробочки. Ну, чайну ложку, можна сказати. Так. І заправляємо олією. Все, змішуємо і салат готовий. Змішуємо. Ось. Такий вітамінний вийшов салат. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!